Служниця — це не просто трилер, це пастка. І ти у ній разом із головною героїнею. Сьогодні без спойлерів розповім вам про цю книгу. Фріда Макфадден кидає нас у життя Міллі, дівчину з непростим минулим, яка влаштовується служницею у родину Вінчестерів. З першого погляду все ніби добре, хоч і трошки підозріле. Пані Ніна вродлива, але трошки дивакувата. Її дочка моторошна дівчинка, яка дивиться крізь тебе. Ну і власник будинку, який часто десь зникає. Але все наймоторошніше тут попереду. Коли Міллі влаштувалась на роботу служницею, вона думала, що це її другий шанс. І будинок, у якому всі усміхаються, насправді кричить мовчки. І найбільші таємниці не за зачиненими дверима, а у людях поруч. Що ж, коротко про плюси та мінуси цієї книги. Напруга з перших сторінок. Цей роман як гойдалка. Тобі здається, що розгадка ось-ось, але авторка ламає всі твої здогадки. Також ця книга дуже легко читається. Навіть якщо ви не фанат трилерів, то Фріда Макфадден пише так, що сторінки просто ковтаються. Ще мені сподобалась психологічна глибина персонажів, особливо головної героїні. Минуле Міллі відкривається поступово, і це додає ще більше моторошності. Що ж до мінусів, то деякі повороти передбачувані, особливо для досвідчених читачів трилерів, тому що можна здогадатися, хто і що приховує, але не завжди, ну і не відразу. І ще фінал може здатися трохи кінематографічним, не всім може сподобатися така концентрація драми та несподіванок. І все ж, якщо ви любите трилери, то я вам дуже раджу це прочитати. Служниця – це не просто історія про роботу, це гра, небезпечна, психологічна. І ти не спостерігач, ти всередині.